Всі тут?
Так, я тут.
Що, ангари граємо?
А красавець вийшов. Що він встигне?
А. Не знаю, з ким би
От треба випрямити
А він
таке.
швидше, що бажано.
прив'язаний.
А.
О, на ангари тоді.
Я тут.
Чели на червону сядуть.
І ще
На зелену падають.
У нас чел тачку
Один тягне этого.
троє.
забирає, ніфіга собі.
<clears throat> На зелену троє впало. І ще ох'янки. <clears throat>
Сюди жовта сіла.
На заправку, да.
Угу.
Там червона-жовта грає, червона двоє.
Закольте мінік, якщо побачите. Я їм кашку віддам.
Я там, тримай, я можу віддати тобі.
Зелена в нас буде бігти, скоріш за все.
Окей.
Що я то все кажу?
Що-що?
Зелена буде в нас грати. Або поїдуть. Варіантів набагато.
Я мінік маю, можу віддати.
Да, я їм кашку дам.
Каски нема.
Так, чекай, де я тут скину. Блін, давайте за СЛРкою спробуємо, бо щось ця СРка просто не летить.
А тут ще один мінік стоїть.
По нам з панцира жовто стріляє.
На даху грає.
Зелена виїжджає.
Оранж грає, вичекає на зелене.
Хорош.
Нокнув зелену, він там сам, походу.
Ні, їх двоє там і жовта ще є.
А, біжить один, full open, full open.
Синя.
Як, бля, 4 тички, серйозно?
Три. Три. Не знаю, як він нокається.
Ну ладно, там три.
Жовта є ще?
Ні, походу ви не перебігли, там три тіпа на зелені.
Це з жовтої перебіг.
Чекайте, full open біг це з жовтої наверх біг
Три тіпа на ангар.
Двоє.
чи як?
З жовтої перейшов на
Да, з жовтої наверх.
Поняв, поняв, все окей, супер.
зелену, да. Але там ще, там їх троє, походу.
Ну, двоє зразу було на червоній, бо я бачу зразу двох.
А. Ну тоді та.
Праворуч від ангара пікав і ліворуч від ангара пікав.
Наче троє.
Та від
Ліворуч нокнув.
От тут один.
Ну там всі біля ангара тусуються.
Один на синій, дивіться. Точно синя.
Будемо підніматися до них?
Да, я вже пішов.
То можемо, да.
Не дивиться вроді ніхто.
Ну, може ще один нок зробити. Ну, давайте тут стану ззаді, чекаю.
Я хочу буста кинути зараз.
Тачка їде, блядь, зараз нас буде душити.
Тачка є, да.
Це хуйово, вони зупинились.
Ні-ні, ще не зупинились.
Чуваки над нами, подивіться, пліз, щоб ці зараз не вийшли. Добре.
Той димиться вже, пиздець як.
Там ще в ангарі пікає. Тут.
Десь тут
Угу.
А в
maybe вийде на
Да, він inside.
мене аптек нема. Окей, в тебе є аптеки якісь бінти?
Да, на одну скину.
Ну, ще немає.
Це та сторона жовта мітка. Дальня, права.
Outside грає, я хає.
І він inside, inside право.
О, ні.
Outside пішов.
Саня дав трохи п'ятірок. Дякую.
За жовтою грають.
Да-да-да.
Да, у нас за нашою палаткою.
Кидаю хаєшку, кидаю хаєшку.
Бля. Блять, скоро сорян.
Ой-ой-ой. Ладно, хилюсь.
Wipe.
Окей.
Nice.
Десь на. <clears throat>
Він щось зрів, до речі, обережно.
Нормально.
Він далі, да, проїхав? Не взірвався. Той на цьому, на тачці.
Тут п'ятірки, ну, типа.
Угу.
Аптеки треба. У мене тільки 5.
У мене взагалі нема ні бустів, ні аптек, ні бинтів, ні хуя нема.
5. Бусти скину тобі на Санч. У мене дофіга.
Там валіза є скоро. <laughs>
Дякую.
Да-да, я візьму. Кома.
Ці хуйні сині.
Тупо пушер, блядь, біжить. Провіряй. Чел, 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 жовта, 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 в опені, під нас.
Давай.
Бачу.
Nice, лучше.
Угу.
Да, бля, він мені дає, блядь, серйозно.
Це якраз оце, якщо на тачці був цей.
Стачки, да. Ну це і ще бот був, ну, той, що ми вибили, він без нічого.
Так вони лутали. Де це вони?
Ну, от, да, ну там на одного достатньо луту.
Хуйню на синій лутали. Таких троє.
Ну, я розумію. Але вони розліталися, там якось так вони мали сісти. Тож, ну, краще забий.
Так, а ми без тачки, я купешку доверну. Тут я ззаді.
Угу. Я ультрик скидаю червону.
Тачка їде. Я ліг, тачка їде
Беру ультрик.
Плюс.
через мене.
Вони беруть купе.
Ультрик забрали чи?
Пацани, важко. Два нока.
Стріляємо, стріляємо по ним.
Два нока них на тачки.
Я побіг на Саніну.
Ну, теж там два нока, але я без аптек.
Давай, давай.
Пробуйте підтягуватися.
Дої, дої.
А, ти доїв моїх двох нокнутих, ще двоє.
Да.
На ногах.
Я з коліматора в смок стріляв, бля.
Ще смок хіба прокинь.
По мені вже стріляє.
Він за тачкою стоїть на дорозі.
Да, десь там.
Дав шот. Лік хілитись, вони вибив шофера з тачки.
Все, nice, nice.
Я
Доїдаю його.
Я без аптеки просто.
відхилю тебе.
Ластовий,
А,
Я відхилю.
ластовий.
знаєш.
Дав два шоти тому ще реса, все, вайп.
Бив, бив, бив.
Nice. Я їх думав, що їх двоє, а вони вийшли з тої тачки, вона чорна, їх четверо.
А це вже Ох'янк, скоріш за все. Приїхав.
А ти там забрав той ультрик, ісі?
Ну, nice, повезло.
Да.
А чому мовчиш, блін? Два рази тебе питаю, ти мовчиш, а я шукаю в тій траві, блядь, ультрик.
Я ж кажу, я не чув, бо Саня сказав, що на нього тачка поїхала і ми стрілялися. Я не чув за те, що ти питаєш.
О, ясно.
Бля, у них нічого немає.
Ну, аптеки є. Вже приємно.
Один тип.
А у них не було нікого?
Був.
Є, от там є на цьому трупі.
Цього.
У мене ключ ще є.
Бля, редота треба.
Тут є, на цьому трупі.
Тут ще два трупи дрочекну.
Хіба тут постійно?
Я аптеки заберу ще.
Все, я редот. Я ready.
Чел з щипами. Хе-хе.
Ще йдемо напряму через Янчон, десь цією дорогою.
Угу. А ти довго на цьому ніку граєш, Саніну?
Я? У мене було просто Саніно, а потім ми, типу, з типами грали в паті, в них було трьох ЮА, і я такий, окей, давайте я ще ЮА поставлю.
Угу.
10 баксів сюди.
Чи нас, да, мені здається.
<laughs>
Той паб тільки забирає бабки. Я вже пацикам казав, блін, пацики, переходьте в КС-ку, блін. Я в КС-ці, якщо ви грали, чи знаєте, там ж типу кожного тижня зараз дається типу щотижневі дропи, там кейси.
Да.
І я відкрив кейс, мені випав, блін, типа бабочка зелена, там гамма-доплер за 2,5 тисячі баксів. Я кажу, бля,
Ого.
Бля.
бачите, я задонатив 90 гривень на ключ раз в тиждень і вибив 2,5 штуки баксів.
Нормально. Ну, то це 0,01% ну так хуйні.
А ви... Та, це, ну чесно, це піздець.
Ну я якось на стрімі теж, типу, мені випав ящик, я такий, типу, а що відкриємо по приколу, відкриваю там рукавиці за 3К, але гривень.
Да, я забув. А, блядь, все одно, це все одно, типу, ну.
Ну, тоже нормально.
І всі ці 3К гривень успішно проїбалися в пабзі, блядь.
<laughs>
На зміну ніків.
<laughs>
Ні, ну на зміну ніки в мене є ще карточка.
<laughs>
Раніше в PUBG можна було, типу, продавати все, що ти вибиваєш, і відбивалося цей паб, коли за 300 гривень купувався. А зараз тут торгову закрили і все, блядь.
Можливо, як паб перейде на паб 2.0, то може щось буде.
Бо я думаю, що оці. Я думаю, що оці легендарки всі, що в нас, типу, покращувальні, вони будуть декілька тисяч коштувати гривень кожна.
Ну да. А ще якщо вони прокачані на пару левелів, то можливо
А вони.
Ну, ця маска PGS сіра, блядь, 30 тисяч коштує на торговій досі, але її ніхто не купує.
типу більше.
Ну, так.
Воно було б заєбісь, якщо б, от, наприклад, ти качаєш пушку, да, втратив там на неї, не знаю, 15 схем, і коли ти її розбираєш, тобі ті 15 схем вертаються, а не, блін, 3 схеми, як завжди, типу, по класиці.
Ну, скамлять, суки.
Оце типу дно, оце тупо дно. Тут, ну, реально, що...
То, ну, в них гра зроблена для того, щоб фармити бабки, типу, розумієш?
Зетку натисну.
Ну, я сам тут на горі. Да, тут гра просто. Але все одно, скільки ігор вже не вийшло королівської битви, все одно паб, типу, тримається в топах.
Ну да.
Та
Найкраще.
Нема альтернатив.
паб
Це факт.
пиздатіший всіх. Типу, ні Warzone, ні Fortnite, ні хуя ці, блядь.
Так, по факту стрільба, типу, чітко.
Тупо всі хуєсосять папки, далі його граєш, блядь.
Так, тачка от.
Да-да, класика. Нічого нового.
Я відправляю тачку в кемп обережно. Я тут на горі залишу.
Є ключик, до речі.
У мене також.
Можемо десь поїхати відкрити.
Забув навіть, блядь, про нього.
Якщо хочете, можемо поїхати відкрити. Де в нас тут є клас? Можу глянути поки.
Глянь, якщо не впаду.
Тут ніде нема вроді в зоні.
Зараз.
Компенс тут на ДМР є.
А, їбать. Зараз. О, тут нахуй, на синій. <laughs> Що?
А, серйозно?
Да-да.
Тачка їде. 140. В мене їде.
До нас, напевно.
Я не стріляю, я пропускаю поки.
Не стріляй, пропусти.
Да, вони
Стоїть.
А, поїхали.
залишились точно до нас.
На мене з'їжджають.
Один нок. Другий нок.
Два тіпа тільки.
У мене двоє ще на місці.
Іду.
Два ноки.
Тут червоно
Доїв обох. Нема смоків, блядь.
Блять, лох, сука. З лівого червоного смока десь.
Та, є смок на скоро? Блядь.
Нема, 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 я витягнув всі.
Ну, ворохота.
Десь, блядь, і ще тачка їде, треба свалювати.
кинув смок під себе.
Забрав ключ і забрав жетон.
Стоп, це фул пачка нова?
Так.
Я ключ маю теж ще один.
Да.
Їдуть. Збив свого. А ні, це інший ще стак приїхав. Збив на тачці його.
Клас, під нами їде.
Вот вони на місці крутять поліво.
Лівий смок має бути челом, вони там нокали його.
А, він його переїхав. Вон він ще раз на нього їде.
Їде, їде, їде. Жовта.
Я закрив.
Добре.
Нокнув його, да?
Да.
О, факт може бути, не забувайте, це ж сходи.
Може, я зараз.
Витік, витік.
А, його чела закрили просто.
Давайте я йду гляну, чи селфакею.
Може телефон почекати в тих розноканих.
Я поїду в синьку ресну десь тут, на жовче.
Да, я йду телефон гляну.
Блядь, тут ні бензину, ні ХП, а друга просто на паркані зависла. І беру азік їхній.
На цьому нема, де ще трупи.
Ну, попід деревами тут всі валяють.
А, бачу, бачу. Ну, два трупи лишив. Угу.
Який же ж, сука, урод, блять. Його три обличчя дивляться, він мені в сраку стріляє, сука.
Блядь, колеса нема, сука.
Може тут піднести на зелені, ні?
Ненавижу.
Можна. О, і зразу відкриємо цю хуєту зверху.
Давайте заїдемо. Давайте заїдемо на всі раз. А, тебе колесо, давай візьмемо нормально.
Та-та-та. Давай я зіб'ю ту білу з паркана.
Все?
У мене є в Сардині, я заганяв свою тачку.
За хвилина часу ми ідеально встигаємо на зелене.
Все, їдемо, їдемо.
Чекай мене.
Давай, давай. Блядь, ця тачка <laughs> що тут.
Вона без колеса, тому вона їде так.
А, 40 секунд, треба спочатку раз.
Давайте я зайду на жовту, у мене є ключ теж, я час скажу, що там є.
Давай, давай.
Іди відкривай. А ми не встигнемо зараз.
Встигни і їдь просто.
Встигаєте, встигаєте. Вроді встигаєте.
А де мітка зелена?
Да.
На зеленій?
Да, тупо на зелену.
Да, на зелені ресалка.
Якби вона ще зараз не єбать.
Ще 10 сек є. Все, не встигнем.
Блядь. Тут тяжко, нахуй.
Тут нічого немає. Тільки АВДшка одна.
Бери, ведеш.
Ну, я беру.
А в тебе чіп чи в когось?
Мене.
Ні, в мене немає.
Та як запитати, що вони зробили армори і шоломи світу? Що це?
Я розбивав.
Пані, пані. Поїздили.
Ой-ой-ой. Окей, я зараз її на точку.
На зелений їде?
То можна чекнути.
Ми
Зараз я біжу до.
покачуємося якраз. Наче нікого немає.
У мене тип на зелені.
Окей, секунду.
За каменем. Не знаю, голова і тіло, він не дохне від міньки.
Не видно звідси, ми внизу.
Maybe один. Да, я шарю, він один на мене, напевно.
Угу.
Я підходжу.
У мене на синій хуярились.
Там вони в місці, це окей. А у нас тут дропи ще в полі. Він, походу, сальник на зелені, якщо він так сидів там. Ще з тичкою.
Так і сидить там?
Да, щось чекаю.
Все.
Нам треба десь під'їхати, я не знаю. Або хай скор падає на кемпи, лут там є.
Ну, я не знаю, він з якогось пуліка чи що це він там стріляв взагалі?
Хоча тут дроп є, то можливо, да. Ну хай скор падає на кемпи, я тут стану чекну. Бачу типів на ангарі. На зелені. А, у нас нормальна зона, ще.
Я до вас лечу лутати тоді. До кейсу.
Вони там.
<coughs> Так.
Ми в місті. Десь це. А, ну.
Зелена вони там грають.
Чекайте, а синю, якщо забрати. Там парники?
Не треба, я думаю. Да, ми можемо тут стати.
Там парники чи що?
Отут. Тут гора переді мною.
Окей.
Ми можемо згори тут чекати яму.
Так, тачка вас за цим, за ангаром є, Санчо, на який ми приїхали.
Я вийшов з кемпа. Я вверх дивлюсь.
А, ну, скор забере тоді. За ангаром скор, поняв, в якому ти летаєш, за ангаром там тачка.
Угу.
Я ще зад зачекаю.
Ну, мене з медкомплектом нічого не може розлучити, я ще один знайшов, їбать.
Смоки на синій. О, по мені авік вже стріляє.
Бачу, бачу, бачу синю. А, кейс, якась. Тут, на зеленій.
Да-да. Бачу, бачу. Авік битий дуже. Під парканом.
А, це його.
Лівіше від синьої. І ще на парнику.
За зеленою біжать.
Поняв, поняв. І на синій точній. Був на паркані.
Там, бля.
Він тебе звідти.
Переді мною. Ні, це здалека. Зелена, два тіпа.
Тут за контейнером на жовті.
Я поняв.
Ну, тут. Все, я в сіві вроді від нього. Ну, вони такі бігали, як ботинки вроді. А що я роблю? У мене ж рисак, блядь. Сорі.
Санчо, ти тебе забирати, чи що ми робимо?
Так.
Я завтикав навіть.
Там Мавік вже мене палить, я по ньому напіхав.
Він тебе з синій.
Перед нами.
Да, бачу.
Їх там двоє було.
Драгуна нокнув.
Окей.
І другий на синій.
На синій? Даю хаєшку.
Нокнув двох.
Третього закрив.
Ну все, у нас лишилося АВМ. Десь.
А вам на жовтій був.
АВМ на жовчина.
Контейнера.
Я контейнера грав. Та во грає на тачці. Там двоє грають, бо один стріляв, другий бігав. На жовчі. Во, авік пікає. Його нокнули, блядь, він повзе нокнутий за паркан.
Його вбили, його вбили.
Його било.
Доїв.
А це не Авік, це другий. Авіка вбили.
Метка.
І я під камінь просто поїхав.
Во ангар.
Ангару зелена.
Угу, сидить тут.
У вас дося є, якщо що.
Контейнер, контейнер, контейнер. Синя, синя мітка, за контейнером прям. Один жовта, один синя і ще десь один має бути.
А, ну зони немає, понял. Я думаю, два в ангарі.
Зелена побіг. Санчо, дивись тут, на синій вийде. Оцей контейнер, хлопці. За ним. Зліва. Тікав. Побіг направо.
За цим контейнером на зеленій.
Ще десь один має бути. Їх троє.
Кину йому зону.
У нас в спині нікого немає?
Не думаю.
А вони не стрілялися між. Він проходить до мене під парканом на червоній.
Ну, зараз я його маю побачити.
Тут другий.
Дуже коцаний з правої сторони.
Нокнув його. Паркан червоно нок.
Угу. Один за зоною здох, і ще один в ангарі синій був.
Паркан проходить.
Бачу, да.
Nice.
Ой-ой-ой.